Друзі, вітаю! У попередньому відео я розповідав про те, чому повнокадрові фотоапарати, повнокадрові матриці не використовують при знятті відео. І от я згадував такий формат, як Super тридцять п'ять, який використовується у професійних відеокамерах. Отож, сьогодні я хочу розкрити тему, що ж таке власне формат Super тридцять п'ять і чому він використовується у кіноіндустрії на сьогоднішній день. А перед тим, як я розкрию цю тему, я хочу вам розповісти, на що я знімаю це відео. Відео я знімаю на Sony A шість тисяч чотириста в поєднанні з об'єктивом Viltrox A F п'ятнадцять один і сім. Ось тут в мене зліва стоїть ар джі бі підсвітка. Сьогодні вона ось такого фіолетового кольору. Справа від мене стоїть лед лампа, наді мною ще два, дві лед лампочки меншої потужності. І записую звук на мікрофонну систему Ulanzi. Ось у мене передавач, а відразу на камері стоїть приймач. І ось таким чином записується сьогоднішнє відео. Отож, спочатку хочу заглянути трошки в історію, як саме з'явився цей формат тридцять п'ять. І деяку інформацію я буду споглядати у свій планшет, який я записую всю інформацію сюди, формую зараз сценарії, а далі вже своїми словами я це все додатково аргументую, якщо це потрібно. Отож, походження формату Super тридцять п'ять – це власне розмір кадру кіноплівки, який з'явився ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. З огляду на історію це не так вже і давно. Зовсім недавно, це буквально двадцяте сторіччя. Він походить від звичайного формату тридцятип'ятиміліметрової плівки, що використовувалось у кіно ще з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Пам'ятаєте, були такі німі кіно під піаніно. Ці кіно показували. Зокрема, Чарлі Чаплін був такий відомий актор. От ви, хто не бачив, можете переглянути ці стрічки. Вони навіть на сьогоднішній день виглядають прикольно. До того ж, там трохи не та йде кадровка і рухи йдуть не плавні, а такі швидкі. Але тоді частину кадру займала звукова доріжка. Тобто е, пізніше, десь у сорокових до німого кіно почалась додавати, почала додаватися звукова доріжка, і вона теж вписувалася в цей кадр. І от таким чином частину кадру займала ось ця звукова доріжка. Коли звукову доріжку прибрали, бо звук почали записувати на окремий канал. От, до речі, я зараз на Ulanzi А М вісімнадцять записую окремо звук, відео у мене записується окремо, і потім на монтажі я можу це відео від'єднати, і навіть у монтажній програмі звукова доріжка показується окремою строкою, а от саме відео окремою. Отож, коли звукову доріжку прибрали, бо звук почали записувати окремо, залишився більший простір для зображення, і цей новий активний простір кадру назвали Super тридцять п'ять. Все ніби просто. Тобто Super тут означає розширений кадр у межах тієї ж плівки тридцять п'ять. Тепер перейду до такого питання, як розмір сенсора Super тридцять п'ять, тому що я сказав, що Super – це розширений кадр у межах тієї ж плівки тридцять п'ять міліметрів. Отож, коли кінокамери перейшли з плівки на цифрові сенсори, виробники зберегли цей стандарт. Розмір кадру Super тридцять п'ять приблизно такий: двадцять чотири і дев'ять на вісімнадцять і сім. Запам'ятайте, двадцять чотири і дев'ять на вісімнадцять і сім. Тоді як full frame, повнокадровий формат матриці, має розміри тридцять шість на двадцять чотири. Думаю, ви тепер все зрозуміли. Тобто Super тридцять п'ять трохи менший, з кроп-фактором приблизно один і п'ять. До речі, ось зараз я записую на Sony А шість тисяч чотириста, у неї ось цей crop-factor саме один і п'ять. Це майже як сенсор aps-c у фотоапаратах. Це майже. Проте він трошечки відрізняється. До речі, ось цей формат сенсора один і п'ять є присутнім у камерах Sony, Nikon, також є у Pentax, проте от Canon має свій формат, він має сенсор один і шість. Отож, ідемо далі. Чому саме Super тридцять п'ять став кінематографічним стандартом? Чому з часом не обрали інший стандарт, так як ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже добре розвинута сфера повнокадрових матриць, є оцифрування їх, класні процесори і все таке інше. Чому ж все-таки Основна професійна техніка залишається на сенсорі Super тридцять п'ять. Отож, перше, це історична спадковість. Уся професійна кінематографічна оптика десятиліттями розраховувалася саме під тридцятип'ятиміліметрову плівку. І якщо ви знаєте, то навіть на сьогоднішній день деякі фільми знімають на ту стару оптику, тому що вона дає, додає той вінтаж, який так необхідний в тих чи інших відео. Коли прийшли цифрові сенсори, простіше було зберегти той самий розмір, щоб лінзи не довелося міняти. Тому що ось ці лінзи у кінематографії вони є дуже і дуже дорогими. І щоб просто-напросто не попадати на гроші, вирішило було зробити ось так все просто. Оптимальна глибина різкості. Про це я вже частково говорив у попередньому відео, де я згадував, чому застосовують саме кроп-фотоапарати або камери з матрицею чотири третіх, а не повнокадрові full frame. Отож, Super тридцять п'ять дає той самий кінематографічний вигляд із приємним розмиттям фону, але без надмірно малої глибини різкості, як на full frame. Це дозволяє оператору знімати з артистичною пластикою зображення, але при цьому фокус тримати реально. Хто знає, хто не знає, у кінематографії не застосовують автофокусні об'єктиви. Всі об'єктиви, які там застосовують, вони є суто мануальними. Тобто оператору потрібно все крутити своїми ручками. Так, є деякі механізми для полегшення цього, але все одно все робиться мануально, фокусом автоматичним ніхто не користується. Отож, третій пункт – ефективне зчитування. Менший сенсор, швидше зчитування даних. Це мінімізує rolling shutter, підвищує стабільність, дає змогу писати чотири ка, шість ка, вісім ка без перегріву. Далі, четвертий пункт. Сумісність з кінооптикою. Більшість професійних лінз Arri, Cooke, Zeiss, Canon C N E створені саме під Super тридцять п'ять. І тому, знову ж таки, виробники навіть на сьогоднішній день не збираються переходити на якийсь інший формат. Вони використовують все в межах матриці Super тридцять п'ять. Якщо поставити їх на full frame, з'являться чорні краї, бо лінза не покриває більший сенсор. Думаю, не раз ви бачили на ютубі, коли, скажімо, кроп об'єктив ставлять люди на повнокадрову матрицю, і при цьому ви бачите, що по периметру є чорний ореол. Ось це той варіант, коли просто по своїх розмірах фізичних кроп-камера не покриває повний кадр. І відбувається ось ці чорне, ось це, ось ця чорна рамка, такі, таке чорне коло, і щоб покрити той кадр, повнокадрові фотоапарати переводять у режим кропу.
Далі хочу вам навести приклади сучасних камер із Super тридцять п'ять, щоб ви знали, які камери на сьогоднішній день використовують у кіноіндустрії. Це arri alexa тридцять п'ять. Думаю, arri alexa ви чули, дуже багато людей чули, тому що про arri alexa дуже багато є відео і про нього постійно говорять. Далі є red komodo шість ка. Потім є така камера Canon c триста Mark три. Думаю, про Canon c триста ви теж чули. Далі є Blackmagic Cinema Camera шість ка. Про цю камеру ви теж мали чути, тому що ось ця фірма має і свій додаток. Я, зокрема, користуюся на iPhone чотирнадцять Pro їхнім додатком Blackmagic Camera. До речі, він безкоштовний, і я про нього окремо розповім, що в ньому хорошого, що в ньому поганого, пройдуся по всіх його пунктиках. І є така ще камера Sony еф ікс дев'ять у режимі Super тридцять п'ять, тому що Sony еф ікс дев'ять це повнокадрова камера, проте коли пишуть якесь кіно чи знімають якесь відео, там є можливість перейти на ось цей кадр Super тридцять п'ять. Ось ці всі камери, які знімають професійне кіно, рекламують навіть Netflix контент, щоб ви знали. А тепер як Super тридцять п'ять виглядає у порівнянні з Full Frame, Micro чотири третіх і, власне, A P S C сенсором. Значить, Full Frame має сенсор тридцять шість на двадцять чотири, crop factor один і нуль і типове застосування фото і кінематографічні гібриди. Далі ось цей формат сенсору Super тридцять п'ять A P S C, він має розміри двадцять п'ять на дев'ятнадцять, crop factor один і п'ять, це використовують для професійного кіно і серіалів. Мікро чотири третіх, розмір сімнадцять і три на тринадцять, два і нуль crop factor і використовуються компактні камери, дрони, тревел відео. Хоча е, камери з мікро чотири третіх використовують у такій сфері індустрії, як зняття весіль, зняття якихось застіль. Тобто, припустимо, фірма Panasonic свої камери джі ейч п'ять, джі ейч чотири, до прикладу, комплектували ось цими сенсорами чотири третіх, і вони набули широку популярність серед таких людей, які знімають комерційні відео.
Отож, тепер щодо моїх суб'єктивних висновків, що ж таке формат сенсора Super тридцять п'ять. З цього всього от я зробив висновки, що Super тридцять п'ять це є золота середина. Це і не надто добре, але й не надто погано. Це ідеально просто для знімання відео. Тому що досить великий, щоб давати гарне розмиття фону і хорошу якість. При цьому він є ще досить світлочутливим і не дає великі шуми. До речі, останні процесори дають можливість додатково за рахунок штучного інтелекту обробляти відео, і цих шумів ви взагалі не будете бачити навіть на дуже великих ай ес о. Потім не настільки великий, щоб створювати проблеми з фокусом, перегрівом і важкою оптикою. Тобто ви, як я вже не раз казав, ось цей сенсор дає можливість користуватися мануальною оптикою, що роблять з успіхом кінематографісти, дає можливість отримувати менший об'єм даних і потім його легше обробляти. І при цьому оптика не є такою важкою, хоча у кіноіндустрії, хто бачив, оптика надто велика. Однак, якщо зробити цю оптику під повний кадр, то вона тоді буде ще десь так на відсотків п'ятдесят, а то й сімдесят більша за той варіант, який в реалі на сьогоднішній день під формат сенсора Super тридцять п'ять. І от саме тому більшість професійних кінокамер саме не full frame, а Super тридцять п'ять, бо це баланс між естетикою і технічною зручністю. Отож, думаю, в сьогоднішньому відео я розкрив тематику, що таке формат Super тридцять п'ять, де його застосовують, коли він виник. І от, по правді говорячи, на сьогоднішній день у відео на Ютубі я взагалі не зустрічаю інформацію, де б розглядалося такий вид матриці, як Super тридцять п'ять, де би розповідали про цей сенсор, а тим паче на українській мові. Тож, надіюсь, що це відео вам стане корисним. Воно є на сьогоднішній день трохи, а можливо і не трохи унікальним. І я буду радий, якщо ви зможете зробити репост на моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Якщо вас ще щось цікавить, пишіть у коменти. Я відповідаю на всі коменти, на відміну від багатьох відомих блогерів, де вони це все пропускають поза, поза вуха, як то кажуть. І всіх вам гараздів. На все вам добре.